До Великодня ми готові. Ось мій кошик мандрівник, він ходить багато зим. Влітку ягідки збирав, восени гриби шукав, цілу зиму він стояв, трішки порохом припав. А на весну він умився, зіллячком причепурився і почав гостей. Пишноока гарна паска. Ух! І худесенька ковбаска. Ось компанія бреде, сир і масло хрін іде. Так його печуть, але вирядився в путь. Хотіла сіль усім насолити, та не вдалося це зробити. Ось нарешті всі зійшлись.
Ой, хтось тисне щохвилини, не відчуває рук і ніг. Затерпла всенька моя спина, і правий бік уже болить. Ей, хто тут? Озовися! Наліг, що все тріщить. Ти чуєш? Піднімися! Не можу більше я терпіть.
Хто це ниє біля мене у такий святковий день?
Я Паска, хліб свячений. Хтось душить, наче пень.
То ковбаска, паско мила, глянь, обабіч розляглась, спить, бач, як знахабніла.
Ну, а вам до того зась.
Ох, оце вже вільніше, ти, друже, добрий, хоч гіркий.
Що за такого мають, мені не дивина. Проте всі поважають, настане лиш весна. Сьогодні свято Пасхи, я незамінний тут. Який смачний я з м'ясом.
Хвалько ти, шалапут. Найсмачніша і наситніша всіх на світі я. Мене полюбляють і дітки, і вся їхня сім'я.
А, ко-ко-ко, ко-ко-ко. Курочка я чепурненька, молоденька і моторна. Коткудах я заспіваю, гру з малятами пограю. Пограйте зі мною в гру. А йдіть ранку кукуріка. Курочок до себе кличе. Ми до півня підійдем, зерняток йому дамо. Сипем зернятка такі. Півня в гості кличе ми. Півнику ти не чекай, курочок наздоганяй! Курочку наздоганяй! Танцює! Зазирніть в моє гніздечко, я для вас знесла яєчко.
Що за дивні яєчка наша курочка знесла?
Гляньте, які вони гарненькі, і біленькі, і кругленькі.
Ой, спасибі, ой, спасибі, наша люба курочко. Буде у нас гарне свято. Маємо яєць багато.
Хто і що б не говорив, біле вже не в моді. Для яєчок на Великдень головне це колір. Тож давайте станемо і розмалюємо великодні.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, Різдвяну сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Писанки, от дива, гарні колір, форми. Головне для них це крапочки кольорові. Розсипаються по яєчкам, наче горошинки. А зараз ми наші яє- пограємо в гру і яєчка прикрасимо крапочками.
Які гарні яєчка вийшли.
Ну от, коли вже крашенки готові, пора їм вже й до кошика котитися. Пасха красна день вітає. Радуйтесь, радуйтеся щиро нині. Бог дав радість всій родині. Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес!
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама, змалювала рівно квіти, вісім хрестиків малих, і рівнесеньку ялинку, поясочок поміж них, на Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а якщо все закінчила, тато мовив молодець. Я ту писанку ж для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку Розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.